Чорна рілля ізорана, гей, гей. Чорна рілля ізорана, ще й кулями засіяна, гей, гей.
За цей рік наш батальйон виконував дуже багато завдань, прийняв участь в боях під Тошківкою. Там отримали перше бойове хрещення.
Пішла!
Міномет накриваємо зразу після пострілу.
Так, бос, yes, бос, плюс.
Хлопці проявили себе дуже мужньо, нанесли втрати, великі втрати противнику, тримали вже оборону під Ем Еф Зе і потім вже після відновлення приймали участь в бойових діях по звільненню Херсонщини. Після звільнення Херсонщини, оце останнє наше завдання були запекли бої за в місті Бахмут, безпосередньо в Бахмуті. Мене вразили такі речі, коли хлопці по декілька суток, по п'ять-шість суток тримали оборону, це без сну, вщент згорілих будівлях, зруйнованих, на позиціях тримали оборону. Я вважав, що людина не, не, не витримає таких на, на, навантажень, таких моральних, фізичних. На одній з позицій в, в Бахмуті хлопці отримали, як тільки ми заходили, отримали поранення, але ще сутки вони з нами билися. Одного хлопця взагалі він не, не міг стояти, він ліг на мішки біля вікна і сутки вів оборону, активну оборону, тобто він стріляв лежачи, тому що він був поранений, не мог стояти. І він сутки пролежав, тримав оборону, потім ми його евакуювали. А інші хлопці просто, які не могли передвигатись, приймати, вони нам набивали магазини. Ми після того, як відстрілили магазини, просто бросали магазини і кричали номер калібру, який треба туди забивати. І вони забивали нам лежачи, теж лежачи, забивали магазини і таким чином приймали участь в обороні. Бахмут – це саме найгарячіша точка. Доходило такі, ну, на моїх очах, це називається кинжальний бой, коли вже відстань між противником і нашими хлопцями була менше метра, тобто в упор. Бахмут.
Получается, то белое, блядь. Ну то ж вони йшли туди на Т К П, блядь.
дев'ятнадцяте число. Или вісімнадцяте. В одній будівлі наші хлопці знищили в самій будівлі вісім вагнерівців. При цьому жодного нашого хлопця ми не втратили. Контужені всі, Тому що щільно та- по нам працювала артилерія, працювали з Р П Г, закидували гранатами. Все час проходять лікування, тому що отримали контузії.
Певний термін ми перебуваємо в якихось стресових реакціях, в стресових таких станах, в стресових подіях, а ви вже, як виявилось, три рази в таких подіях були, вже все впливає на рівень кортизолу. Кортизол – гормон стресу.
Після всіх цих виконання завдань у нас приїжджали групи, і вони дуже е, допомагали хлопцям іменно відновитися, тому що психологічне відновлення, воно більш важливе, ніж псих... чим фізичне. Виснаження, стреси, вони дуже негативно впливають на хлопців, тому відновлення психологічне, воно дуже потрібно. Вражає, що у них усіх бажання як можна е, скоріше повернутися до строю і продовжити боротьбу.